Виявляється, що вони сплатили двадцять тисяч, а мали взагалі п'ять. Яким чином здійснити реструктуризацію борга? Нещодавно до мене звернувся клієнт, який дуже-дуже благав і питав, чи є в нього шанси на реструктуризацію. Потрібно зазначити, що не в будь-якому випадку вона взагалі має сенс. Ви маєте розуміти, що дуже багато юристів в TikTok розповідають про те, що ви маєте прийти, пройти сто відсотків процедуру банкрутства або сто відсотків вам мають реструктуризувати. Загалом, відповідно до закону України про споживче кредитування, будь-які реструктуризації, вони є загалом добровільні. Тобто ви не можете примушувати до того, щоб провести реструктуризацію. Але в Україні кредитори в більшості випадків взагалі невірно рахують борг. Отже, вам потрібно не реструктуризувати борги, а перевіряти на законність вимоги кредиторів. Тому що багато хто до мене звертається і виявляється, що вони сплатили двадцять тисяч, а мали взагалі п'ять. І п'ятнадцять тисяч ми їм повертаємо. Отже, вірно захищайте і знайте свої права.